Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Jeep Renegade, 2019 рік. Дуже міцна тачка. 2.4 мотор на 9-ступенчатому автоматі. Дуже виносливий, він на повному приводі. Це електромуфта, так он в обичному стані на передньому, з невеличким розхідом палива. 2.4 дуже надійна, дуже надійний двигун, прям неубиваемый. По салончику питань нема в нас. 114 тисяч, друзі, пробігу. Є камера заднього виду. Кондиціонер все працює. Потолочок цілий. В принципі, по автівці питань немає. На новій гумі. Без нюансів по кузову, по техніці та по салону. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв. Гарна тачка за гарні гроші. 19 рік.